Слава Ісусу Христу! Давайте поговоримо з вами, для чого нам дане життя. Для того, щоб спасти свою душу. А наша душа – це є емоції, це є розум, це є почуття. І якщо ви у вірі, то ви спостерігаєте і спасаєте душу. І якщо ви даєте волю своїм почуттям і емоціям, то більше нічого вас не хвилює, то ваша віра є бісівською і приведе вас до пекла. Саме тому Ісус заснував свою церкву, заклавши в її фундамент апостолів, які наставляють нас у Божому <clears throat> Слові для спасіння наших душ, зростання духовно повноцінного служіння Господу, очищення наших душ можливе виключно тільки через Боже Слово. Чим швидше ми звернемось до Ісуса і відмовимося від свого «я», тим швидше відбудеться це очищення. І цей процес залежить від кожного з нас. Запрошуємо вас підписатися на YouTube-канали Міжнародної місії Слово Боже. Натискайте на сповіщення, дзвіночок, щоб отримати спасіння і дійсно наслідувати життя вічне.